Учні, ми сьогодні завершуємо з вами проєкт «Культура споживання їжі» та власне сервірування столу. Перейдімо до уроків та оберемо урок номер 4. Тема нашого уроку – Українська національна кухня і захист проєкту. Будь ласка, розгадайте ребуси, що бачите на слайді. Завдання на урок номер 4 – ознайомитися із традицією споживання їжі у різних народів, визначити особливості української національної кухні та здійснити захист міні-проєкту. Перегляньте, будь ласка, 5 найцікавіших фактів про кухні світу, перейшовши за QR-кодом чи за посиланням. Деякі страви, наприклад, такі як борщ чи котлета по-київськи, є в меню ресторанів різних країн світу і не лише у нашій українській національній кухні. Тобто ми можемо сказати, що різні наші рецептури та страви відомі в різних країнах. Уявіть собі, що є близько 30 видів різновидів борщу. Наприклад, полтавський борщ варять з галушками. Родзинкою чернігівського борща є кабачок, квасоля та кисле яблучко. Львівський борщ подають із сосисками. Борщ по-старокиївськи варять на буряковому квасі з яловичиною, бараниною і моченими яблуками. Усім відомо, що борщ готують на м'ясному бульйоні із свіжих овочів та заправляють товченим салом і чесником та петрушкою. Поміркуйте, чи є у вас в родині родзинки приготування та споживання вашого власного борщу. До національних українських страв належать такі страви, як вареники, галушки, гречаники. А ще улюблені страви – це голубці, налисники, сирники, печені ковбаски і так далі. Продовжіть, будь ласка, список ваших улюблених страв. Запишіть, будь ласка, висновок свого проєкту та оцініть роботу над проєктом. Ми зараз із вами спробуємо захистити наші проєкти. І давайте визначимо власне за них критерії оцінювання. Є три таких критерії, і четверте – це активність на уроці. Перший критерій – правильно сервірований стіл на дві персони. Фотозвіт подається у 3 бали. Ви мали можливість розмістити на віртуальній дошці Padlet.
Фото сервірування виставлено на дошку оцінюється у 2 бали, оскільки ми з вами розвиваємо цифрову компетентність. Та захист свого проєкту за обраним алгоритмом оцінюється у 6 балів. А зараз перейдімо до хвилини відпочинку. Ми переходимо з вами до захисту проєкту сервірування столу. Перейдіть, будь ласка, на дошку Padlet та здійсніть захист проєкту за вашим фотозвітом. Оцініть свою практичну діяльність за критеріями, поданими раніше. Напередодні уроку ви мали можливість виставити усі свої проєкти та проголосувати за них на віртуальній дошці. Тому, як завжди, три найкращі проєкти отримують значок «Кращий проєкт». І пам'ятайте, що через помилки досягають саме гарного результату, який ви хочете бачити. Завжди впевнено йдіть до своєї цілі. Я бажаю вам успіхів у наступному проєкті. До зустрічі!